Розкрадання у військовій частині на Київщині. Працівники Д Б Р у взаємодії із С Б У викрили схему привласнення продуктів харчування на понад три мільйони гривень. Керівниця їдальні частини залучила до схеми інструктора їдальні та водія. Частину продуктів не використовували під час приготування страв, а накопичували для подальшого продажу. Викрадене вивозили службовим авто до місця збуту. Схема діяла щонайменше із січня цього року, і лише задокументовані епізоди завдали збитків на понад три мільйони гривень. Щоб мати вільний доступ до складів і приховувати нестачу, жінка оформила на роботу свою доньку дві тисячі п'ятого року народження. Вона вносила неправдиві дані до документів і допомагала приховувати крадіжки. Під час обшуків Д Б Р вилучило понад шістсот кілограмів м'яса, вісімдесят кілограмів риби, шістдесят ковбаси і більш як сто кілограмів сиру та інші продукти на суму близько ста шістдесяти тисяч гривень. На місці затримали керівницю їдальні, інструктора та водія, і усім трьом повідомлено про підозру за частиною четвертою статті чотириста десятої Кримінального кодексу України «Викрадення військового майна, вчинене групою осіб під час воєнного стану». Їм загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід тримання під вартою із можливістю внесення застави майже по мільйону гривень з особи. Слідчі також перевіряють можливу причетність інших посадових осіб.